Всім привіт! Початок нашої нової серії. Пам'ятаєте, ми в якихось із відео відкрили збір на авто для ЗСУ. І ми таке авто знайшли. І за наш отакий от мінімальний бюджет.
Ну, думаю, да.
А вона бензинова, дизельна? Ну да, діти тут добре полазили. Блять, я не вийду. Я не влажу. О, вліз.
А, я капот.
Да капота, по-моєму, дернутий. Да, мусор не поприбирать. Це розбили, да?
Да. А зеркало.
Я не знаю, то капот. О, є. Коротше, ми приїхали дивитися євробляху на ЗСУ. Можливо, з нашої банки ми там трішки зібрали, машина в два рази дорожче, чим ми зібрали. Але ціна така, що типу, я докину з нашого бюджету і там нічого навіть видно не буде. Просто такий варіант, гріх не приїхати і не подивитися. Ціна металолому. Ну так, конечно, бля.
Она не дымит.
Не, ни разу.
А как вообще ключ попробовать найти? Хотя бы крутнуть.
Да нет, ну, тут тоже как ни крути. У меня пробовал отпуск, ну, как вот выходные были, я приезжал, пробовал покрутить, но. А ну где-то вот кто-то, ну, они там просто подергали провода.
А. Старт.
Давайте на ЗСУ, так як є зараз. Що ви могли б спустити? Бо ми за людські гроші беремо цю машину, все.
7 тисяч.
7 тисяч?
Да.
Давайте за п'ятерку хоча б, бо нам евакуатор ще двушку стане.
Дивіться, от зараз мені тільки що позвонили.
Ні, я вірю, нам ж просто не ми не собі беремо, не зарабатувати, не зарабатувати нічого.
Я розумію, я сам ЗСУ. Ну,
На людські гроші просто на все банка відкрита.
Даже в ютубе вид.
Нам евакуатор обслужимо все, масло купимо, все зробимо і віддамо її. Це ми не то, що там продавати її на ЗСУ, ми віддати.
я розумію.
Віддамо, просто віддамо її. Що тут дивитися? Ну?
Слушай, я предлагав теж на ЗСУ, то не захотів батальйон брати.
Тут. Не захотів батальйон брати?
Понятное дело, надо чуть восстановить ее.
<laughs> Не хочу. Ні, просто восстанавливати треба, да. Ви побачите на Ютубі, я ссылку оставлю, покажу свій канал, ось я от. Тому. Просто ми дуже мало зібрали. Звісно, хотілося б купити джипа за 3000 доларів, за 5, але, на жаль, банка полупуста. <laughs>
За
Договоримося, да? Є тебе з собою?
Да.
5 тисяч гривень. Поїде. Нам віддали цю машину на ЗСУ за 5 тисяч гривень. В інтернеті вона висіла. Ні, я розумію, що ви продали б її там за 6, за 7 розборщикам. Але я думаю, що вона ще принесе користь не тільки, <laughs> не тільки, да, этот. Підходить, підходить. Має техпаспорт, самою машинкою ще позаніматися. Візьмемо насоса, візьмемо все, накачаємо, затягнемо в гараж, зробимо за 5 тисяч гривень. Ну, мужики, ну ви що, у нас на банки там, я, короче, гляну, якщо що, я остальне все докину. Новий наш день, ми з інструментами качаємо колеса і зараз будемо пробувати. Короче, ситуація по ключу, його не знайшли. Вчора малися пошукати ключ. Тому що, пхаючи так, руль, мабуть, заблокується. Да, він вже заблокований. Тому ми зараз інструментом розковиряємо там знизу цю фігню і накачуємо усі колеса, якщо вони накачаються, звісно. Блін, чувак, за це колесо можна не накачатися. Ладно, займаємося. По-другому, ну просто ніяк. О! Ні. Опача.
Крути.
О. Все. А оцим будемо заводити оцим.
Провода мешают.
Ні, то провода все, я далі отака от хочу. Ось така штука в Ситроені фіксує руля. Ну нічого, ми це пофіксимо, зробимо. Можливо, купимо новий замок на розборці. А поки будемо пробувати ось так заводити. Саме запалення, от, все є. Так, фішку підключаємо. Не сильно ми її виламали, тому що тут без варіантів, бо ключа не знайти. Ключ затеряний майже 2 роки. Тому так, качаємо колеса, пробуємо точніше накачати ще колеса. Все буде добре. Випхали трохи звідти його, бо не достає насос. Ще одне, це, я думаю, накачається на шнурок і додому.
Сподіваюся, дотянем нормально. Тормоза есть. Все есть. Салончик поприбираємо. Оце клімат розбили діти. Все приберемо. Думаю, буде нормально. Ну а так на шнурку котиться, колеса накачались. Що хочу сказати? Не знаю, скільки ми зараз по швидкості їдемо. Ну, мене тут не показує, але ходова, от, будь ласка. Тут навіть крива така дорога погана. Чудова ходова, не гупає, не стукає, руль нікуди не уходить, рулиться, тормозить. Блін, дуже буде обідно, якщо тут щось з мотором або з коробкою. Ну, нічого, зробимо і те, і те. Тому тянем, тянем. Ну що, як ви вже зрозуміли, ця тачка буде куплена для ЗСУ. Ми її обслужимо, зробимо, заведемо. Там крутиться двигун, ми там вже все перевіряли, включається запалення. Просто немає іскри, бо проблема із мобілайзером. Цим ми займемося уже завтра. Авто куплене на гроші з банки, яку ми назбирали 4 тисячі гривень. І там трішечки, там, виходить, 1000 гривень я доложив своїх. Ну нічого страшного. Ми її обслужимо, зробимо і віддамо. Тому такий от получився нам екземплярчик, попався, і тут було гріх його не взяти.
Свою-то я знаю, а вашу, блядь. Ну, сейчас надо кому-то купить.
У нас нема на Ситроені іскри. Я перевірив всі предохранителі. Акумулятора? Зараз несу. Перевірив всі предохранителі. Бачите, хто нам приїхав? Кроме власників Ситроенів, нам ніякий не поможе. Приборка, да? Прикольно. Отута. Ось тут вже колхоз і був. Получається, визвонив хазяїна, попитав, чи є прив'язка до мобілайзера, тому от це не пишете. Не мобілайзер. Мобілайзер відв'язали вже давно. Ось так вже давно хазяїн вивів зажигання. Ось. Мобілайзер, вот, ну, не думаю, блін. Зараз треба шукати питання на катушку.
Это плюс просто подключить. Ну, сейчас, подожди. Что у нас по цепи? Это есть.
Питання на катушку.
Питание сюда не заходит. А там, ты говоришь, замок и мобилайзер.
Діти розковиряли. Там просто, може, предохранителів, блін, не хватає, але вроді всі перевірив.
Ну, пробуй, чуть-чуть, попробуй крутануть.
Що, друзі, ситуація по Сітроену, немає іскри. Все крутиться, все цей, але немає іскри. Тому своїми силами ми навряд ли зробимо Сітроена, тому веземо його на СТО. Уже Сітроенчик Уже Сітроенчик на шнурку. Завезем на одне із перевірених СТО, де 100% толкові електрики, які його зроблять. Пройшло 2 тижні, як Сітроенчик у нас на СТО. Як ви бачили, затягував я на лансері, а по Сітроена їду на Форду вже. Багато води улялося. Ну це таке, да ладно. Сітроена зробили, іскру знайшли. Проблема величезна, глобальна, з мозгами, з підключенням АБСу і так далі. І чек за машину дуже сильно величезний. Коротше, там жесть. Ну, зараз все розкажу і покажу. Заберемо Сітроенчика, давайте. Офігенно зробили. За 17 500. Додому зараз доїдемо і вернемося до цього ще Сітроена. Дуже сильно нестабільна робота холостого хода. Плавають обороти. Деколи сама починає газувати. Ну таке не поймеш, не поймеш, звісно. Світиться акумулятор. Можливо, у нас і зарядки немає. Спідометр не працює. Ну, машинкою ще треба займатися. Віддав за ремонт 17 500. Жесть, конечно. Пошук несправності 10 тисяч. Ну і там покупка мозгів і перепрошивка. І так нестабільно працює. Я вам зараз покажу, може зараз не чути, але сильно плавають обороти, сильно плавають. Ну зараз давайте спробуємо доїхати, заправитись нормальним, може, топливом. Не заправимося ми. Бак на ключу, бляха. Тому не заправимося. Їдемо, зламаємо ту кришечку. Кстати, я стекло закрив. Не знаю, чому вони не закрили. Включає зажигання. Просто кнопку, ось включається зажигання тумблером. Просто ось кнопка. Легенько треба було нажимати, і все воно працює. Так, як заводиться, ну це ми вже потім теж кнопку доробимо. Ось так проводком накидуємо на. Да, все-таки у нас сів акумулятор. Акумулятор зразу сідає. Все-таки у нас не працює, походу, генератор. Так що так от. Що затягував Сітроена на шнурку? Що забираємо на шнурку?
Нічого не помінялося. Ох, мабуть, останній раз я був на СТОшках этих. Надо робити все самому пробувати. Ні, ну я розумію, що це просто сів акумулятор. Але, блін, я 100 метрів проїхав. <laughs> Ні, якщо чесно, метраж десь метрів 300. Десь такий метраж ми проїхали. А ще покрасти в зелений, а ще розібратися з генератором, а ще поставити акумулятор, а ще замінити всі мастила, заправити. І туди все треба прибрати, ще куча-куча роботи. Блін. І куча-куча вложень ще є, да, остаються. Ну, сподіваюсь, вони будуть не марні. Тому погнали. А включимося вже завтра, коли почнемо по ній щось робити. Ну що, наш новий деньок, камера з собою. Коротше, що по Сітроенчику, це загнали на яму, зняли генератора. Він весь такий, там гідрач подкапував і засрав генератор. Ну, або з часом. Я не знаю, завеземо генератора, перевірять і скажуть. Далі, замовив масло, вже, по-моєму, на пошті. Зараз прийду заберу, масло буде хороше в машині. І ще там є такі деякі штучки, це що зміг знайти. Це ось такий блок клімата. Тому що, ну, давай той такий розбитий і цей, ну, типу, якби якась різниця є. Бо тому що, ну, прям ужасна така дирка наколупана, звісно. Вандали, блін. Так. Генератора на цю машину не знайти. Там цінники просто космічні. І ще до хера по ній роботи. Опять-таки масла, фільтра і покраска. Уборка. Оце все. Хто це зняв цю штуку, коротше? Тому так, все, завеземо генератора. Побачимо, що по ньому. Замінимо клімат. Давай ще! Колектор з двох сторон. Бля. І нові свічечки. Блядь, бо чомусь нестабільна робота. У нас як не срачка, то болячка. Поки розбиралися з цим, заміри компресії були. У нас оборвало ремінь на гідрач і генератор. І це, напомню, новий натяжитель. При этом что кусочек осталось, треба достать. Ну і треба варити колектора. Він пропускає. Розбираємо далі гідрач. У нас тут вже теж нове маселко.
Зняли генератора, завезли в ремонт, поміняли там, перебрали, поміняли ці всі щотки, це все почистили, поставили, обслужили повністю генератор. Давай ставить знов натяжитель. Не натягує, заклинивший, давай міняти натяжителя. Знов замовляй, місяць чекай. Прийшов, <laughs> поміняли, переставили, вроді би уже заряд появився, все, тачка, в принципі, на ходу. Є трішки нестабільної роботи, ну, з цим далі займемося. Я тут трішки був від'їхав, і я не на місці, не в області. І Тарас наш там підсобник маляра, каже, давай скидай на карточку гроші, є вільний час, зараз ми її покрасимо, задуємо. Коротше, от я йому скидаю на карточку, він купив краску і присилає мені ось таке відео, як вони повністю передули Ситроен уже в зелений колір. <clears throat> Ось так він зараз виглядає. Краска сама дешева, да, я розумію, но зато вона такого от правильного, скажімо так, кольору. Тому я зараз приїду, ми далі продовжимо наш ремонт. Чому нестабільно працює машина? Тачка вже покрашена, що не може не радувати. Наш новий деньочок. Коротше, Ситроен їду на СТО, бо погана тяга, ну тачка вообще не їде. Вон друга передача в пол, от, набирає 43 і так далі, 44. Коротше, треба заміряти компресію, бо у вихлоп кидає масло. От така фігня виходить у нас. Моїм компресометром я тебе не можу достати. Тому зараз заміряємо і хай скажуть на СТО. Можливо, тут по моторчику є вопроси. Бля, ну не тяне машина, не їде. От перша передача. Був ще фільтр забитий, зняв верхню воздухана. Зараз без фільтра, виходить, їду. Ну все одно тяги немає. Тяга не та, що повинна бути 100%. Все, зараз все вияснимо.
Хорош.
Десятка, да.
11.
Ну, 9. Хорош.
Хорош.
Девятка есть. Хорош. Тоже есть.
Третій.
Хорош.
Теж є, да? Четвертий. Ну що, компресію в Ситроені ми заміряли. Компресія супер. Я, блін, аж обрадувався, бо я вже боявся щось по двигуну. Ну і Ситроенчик лишаю тут, на СТО. Бо тому що в мене нема того інструменту стільки, як в них є.
І вони обнаружили, у них є навіть ця штука форсунки перевіряти. Ну, це нормально для СТО, а для нас це, звісно, новина. Обнаружилось, що дві форсунки не робочі. Компресія є, все є, масло тече з підклапаної кришки. Це ми перепакуємо самі, знімемо, відмиємо все, перепакуємо, все буде класно. А форсунки замовили, чекаємо. Тому зараз знов машина знов на СТО, знов зараз тиждень буде там, поки це все приїде. Якось так. Тому зробимо форсунки на Ситроен, будемо забирати і ще раз включимося, продовжимо нашу роботу. Нарешті, нарешті ми заберемо свій цей скарб. А ну нахер вона поїхала, я вам скажу. Газпол! І це тільки друга передача. Та ні, це взагалі бритвою стала. Так, на заправочку. Підзаправимося, то у нас знов бак пустий. І включимося біля гаража. Покажу, ось вони мені. Ну, тут бумажка дала 4 тисячі за роботу, но нічого страшного. Цей проект довгострой точно треба доробити. І хай це навіть буде за мій рахунок. Нові ось такі форсунки стоять дві, а дві хороших були, і нові свічі. О! Та ти що, бритва стала? Ну і зараз на заміну масла, десь щось підправити і вже будемо скоро віддавати. Глушиться машина ось так. Купив омивачку, короче, мити двигун. І їду тут до гаража, їду 50. Світиться ошибка airbag і занос. Занос тільки засвітився. Більше ошибок немає. Двигун не кипить, температура в нормі. І що хочу сказати, щось пищить, але це таке діло. Не сильно так впливає на роботу. Ось 63 от. І ходова на машині є, як не странно. І доволі такий високенький корчик, я вам скажу. Ну, типа, хто там писав, що вона там така не низьковата? Ну, не знаю, не знаю. Ну, на жаль, лобове у нас з тріщинами. Лобове міняти не будемо. Все, зараз все вимиваємо, чистимо, нове масло, короче. Кнопочку купив сюди на стартер, зараз вам покажу, як вона буде заводитися. І вже. Почуєте? Що тут таке пищить? А, я на четвертій передачі, кстати. А ну. Та ні, бритва. Вообще офигеть, поміняли форсунки, тачка просто поїхала. Запалення, як я вам казав, включається на ось так. А це буде стопна кнопка стартера. Зараз тільки подумаємо. Її було б ідеально сюди, звісно. Ну ладно, там місця не хватить. Зараз ми її захерачимо. Ось тут.
Доброго дня. Сьогодні ми ремонтуємо Ситроен для воєнних.
Ми?
Ми, а хто? А ну? А ну-ка, не ремонтували?
Да, Толік, молодець, молодець. Да, Толік ремонтував.
Все, ремонтували, отак. Бач, отак би сразу.
Іванович даже морально піддержує.
Коротше, я не знаю, як.
Іванович давав парковку.
Да, Іванович давав за парковку. Ігор давав запчастини, ролики ми в нього брали. Цей просто.
А Ігор знає?
Не знаю, чи знає, не знаю, чи знає.
А цей просто не прийшли під рукав, да.
А ось оцей просто за***в нас, щоб швидше робили.
Ну як же, хтось же должен вас за***увати, щоб ви быстрее робили.
Цей взагалі нічого не робить ніколи. Да. Все розбирають.
Міняємо масло на нашому Ситроені, і фірма BARDAHL узнала, що у нас є така машина, і надала нам каністру масла. Масло 5В30. Де його купити, як завжди, оставляю ссылку знизу під відео і в описі. Тому буде нове, нове буде мастилко у нас. Хто бажає придбати масло фірми BARDAHL оригінальне, ссылка на самий непосредственний источник знизу під описом відео.
Calentura pura, chula, te prende el fueguito, el disco en la tula. Le explote la pista, nunca te quita, tú me castigas.
Нарешті цей довгосрочний проект готовий. Що ми маємо? Двигун нормальний, компресія всіх більше 10. Ми залили нове масло, у нас новий ремень привода насоса, нове масло в насосі. Вона перевірена уже машина, трішечки є диму. Но це після простоя. Скоріше за все, ми якщо довго прогріваємо і катаємося, дим пропадає. У нас є хороша зимня резина, це я взяв з розборки Ford Scorpio 2. Ми поставили акумулятор. Ідіть, я вам покажу, як вона заводиться. Коротше, у нас замка немає можливості замок купити, тому ми що зробили? Оцей тумблер тут і був. Він включає запалення. Ось, включається приборка, всі лампочки є, чек теж є, але чек не світить при дорозі. Ну, це, в принципі, можливо, не важно. І кнопка на стартер. Все, машинка заводиться і їздить. Так само кнопочкою з цим тумблером глушиться. Не знаю, гнила вона трошки по порогам, да, але дно, повірте мені, дно повністю ціле. Вона чотирьохдверна, всі четверо дверей відкриваються. В неї є Ну, ось такий багажник. Приводи теж його тримають. Тут я їм хлопцям оставив це АТФ-ка і мастил, яке ми заливали, там осталось, можливо, до літри, можливо, буде на доливку. І такі от полочки були в сідушках, ну я не знаю, захочуть, поставлять. Можливо, воно буде тільки мішати. А так, не знаю, писали, були коментарі, що, можливо, машина занадто низька, що вона там не піде на це. Я не кажу, що це там на першу лінію, звісно, що це з джипом не сравниться з будь-яким повним приводом, навіть якоїсь там Ниви. Ну, в будь-якому випадку десь виїхати в магазин, десь там купити там по сигарети там чи ще що. Звісно, далеко від лінії фронту, адже машина, я не скажу, що сильно надійна, що на неї можна полагатися, вона зараз заводиться, завтра, можливо, ні. У нас такого, в принципі, не було. Ну, на що назбирали, то і купили. Нехай більш кращими авто займаються більш професійні волонтери, вони збирають на повноприводні джипи, за які не стидно. А ця така машина, ну, в будь-якому випадку, це на 1000%. Повірте мені, ми маємо «Жигулі», це 150 разів краще «Жигулів», а «Жигулі» теж на фронті присутні. Тому це точно буде краще «Жигулів». І кліренс в неї доволі такий, я не знаю, непоганий. Тобто це ж Ситроен, це якби іномарка, от сидушечки є, все. Не знаю. Коротше, отака машинка у нас вийшла. Правда, дуже багато зайняла часу, особливо в електрика. Дуже величезна космічна сума вийшла нам за електрику. Знову ці запчасті, форсунки ждали, те ждали, те ждали, те ждали. І так довго. Ну нічого, зато ми построїли, побудували хороший надійний проект. 100% він принесе користь. 100%. Що ми зараз робимо? Я зараз його фоткаю і виставляю в нашу телеграм-групу, що віддам його безкоштовно тільки тим, хто має там, можливо, хтось із родичів десь служить. Я не говорю на першій лінії, хай хтось там з родичів приїде, можливо, воїни мало мене дивляться, в них немає часу для цього, можливо, навіть можливості приїхати цю машину забрати, але ось така вона вийшла. Тому все, зараз що, фоткаємо, додаємо нашу телеграм-групу. Як хтось приїде, включимося і покажу, кому ми її передамо. Наш новий деньочок. Я вже їду, а позаді хвост. Це хлопці-вояки, які будуть забирати Сітроена. Я його виложив в нашу телеграм-групу і на YouTube Shorts. Написало три людини. Ось перший. Він просив там, зачекай 2 дня, каже, я відпрошуся, щоб мене відпустили. І ще одна людина була в очереді, дуже таки так сильно хотів цю машину, але, на жаль, цей був перший, звісно. Вибачайте, кому там воно не дісталося. Але ось уже людина приїхала забирати. Зараз попрошу дозволу, чи можна його знімати. І віддамо Сітроенчика.
Все, якусь фоточку, відео скинете, короче, і все.
Отчет.
Все, я не думаю, що треба перевіряти достовірність документів, людина приїхала, каже.
А ну, уже
Та не треба, знаєш, воно. Все, фото звідти скинете, короче. Де буде, не доїде. Доїдете, не доїдете. В будь-якому випадку скидайте все.
отпишуся, ну, позвоню, відео скину.
Да, все. Тачку віддаємо. А, завелася взагалі. Кинув вакуума, стояла 3 дня, з полничка завелася. Та ні, я не думаю, що будуть проблеми.
Я сказав, ну, я коли вівторок буду виїжджати.
Все. Хай служить вам.
Дякую.
Та вам дякую.
Все, тоді.
Ні, якщо чесно, я довольний. Нормальний корочик у нас получився. Ну, що там, я не знаю, коментарі я не читав, не бачив. 100 пудов лучше Жигулей. Геть навіть не спорти, бо я на ньому їздив. У нас теж є там Жигулі, і я їздив на Жигулях, і їздив на цьому Ситроені. І нормальний в неї кліренс, і нормальна ця машина. Іномарка є іномарка, це хай би який стан не був, лучше хуйова іномарка, чим хороший Жигуль.
Всім доброго дня. Машинка доїхала дуже добре до Харківської області. Дякую всім, хто долучався. Адам, дуже тобі дякую за поміч. Дякую ще раз всім від 116-ї бригади.